Миру вам Божого, вас вітає місія СЛОВО БОЖЕ. Що таке довільний гріх? Довільний гріх – це коли в житті присутній гріх, який робиться навмисно, тобто свідомо. І якщо в людині присутній такий довільний гріх, то людина, вона не може духовно зростати, вона не може дійсно приносити плід для Бога, вона не може виконувати волю Божу. Таким чином вона виконує волю диявола. І тому потрібно звільнитися від цього довільного гріха саме через покаяння. Не просто так, що пастор, пробач мені, я каюсь перед тобою, або помолися за мене. Таке не прокатить. Потрібно самому все це робити, бо замість тебе цього ніхто не зробить. Потрібно самому покаятись, не просто сказати «я каюсь», а дійсно змінити образ свого життя, тому що покаяння – це в першу чергу зміна образу життя. І тому саме через покаяння, віру та послухання людині Божій людина може звільнитися від довільного гріха та від бісів.